Оцей от коментар «ти зламана», він значив, що я від'єднана від своїх первинних відчуттів. Таке просте, таке приємне. Стільки радості в мене було. Але насправді це шлях до звільнення, спойлер. Щоб грати роль когось, треба спочатку належати собі. Тепер у мене є маленький пухнастий мікрофончик, і я можу співати як маленька співачка. <laughs> Я в дитинстві хотіла бути співачкою. Що для мене сказати важливо? А, мені важливо сказати, що чотири роки тому я проходила курс театрального мистецтва, акторського мистецтва. І викладачка там мені сказала, що я зламана. Її думка для мене була важлива і значила багато. Я зараз дуже добре усвідомлюю, що вона мала конкретно на увазі, що вона мала під цим «ти зламана». І насправді я тоді страждала дуже сильно, я дуже сильно мучилась через те, що я не могла а, потрапити в тіло. Це начебто як дві окремі планети. Е, моя свідомість, мій мозок і моє тіло. І я начебто щось відчуваю, начебто я щось, а, якісь сигнали до мене доходять в тканини тіла. Але вся робота, вона відбувається отут. І таке було відчуття, начебто моя... Я дивлюсь на себе трошки з тіла. Ну, типу, я як отут. Я не отут, та, я не отут, а я отут, от десь збоку. І насправді я не знала, що це, а, що це не у всіх так. Оцей от коментар «ти зламана», він значив, що я від'єднана від своїх первинних відчуттів. Я довгий час, знаю, близько півтора роки я займалася в театрі, я займалася імпровізацією. І я саме туди й прийшла, щоб себе більше відчути, більше зрозуміти, більше, е, да, щоб більше е, бути слідувати імпульсу. Бо вже тоді я відчувала, що тіло якось надто повільно реагує, мені потрібно дуже багато часу, щоб якось щось сказати, і начебто я кожен раз завмирала, коли до мене хтось звертався. Так от, за всі оці театральні, театральні теж досвід мій в театрі, я зрозуміла, щоб грати роль когось, треба спочатку належати собі. Треба спочатку бути всередині себе. І, і я пам'ятаю, як я з усіма такими інсайтами я просто м- ридала і нападала на себе ще більше, аргументуючи це тим, що зі мною щось не так, я все одно в мене не виходить, і я все більше і більше травм про себе дістаю. Але насправді це шлях до звільнення, спойлер. Я вчилася відчувати таким чином. Так от, оця незмога бути собою, це відчуття замороження. Начебто я як свідомість б'юсь, б'юсь в своє тіло і не можу до нього достукатись. А чого не можу достукатись? Чого я не могла цього зробити? Коли я усвідомлено почала йти е, в тіло, коли я прям зрозуміла, що я не в тілі, от окремо в мене є ця свідомість, окремо в мене є моє тіло, і я не пускаю, свідомість не пускає просто в тіло, у відчуття. Або пускає на отаку трошечки малюсічку і потім відразу виганяє, виганяє, коротше. І я свідомо почала вчитися заходити в тіло, бути в тілі. І це просто такий шалений дискомфорт. Я так довго всіма способами намагалася від цього досвіду втекти. Я просто лягала, і я намагалася увагу, ем, ну, як типу сканувати тіло, звернути увагу всередину себе. А, дихати ще було нормально, але якщо йти кудись там в ноги, а, в живіт, в груди, це все відчувалося закритим. І а, відразу в голові малювалися якісь страхітливі картинки, монстри, демони, які мене лякали. І І я не могла просто це витримувати. А що це було насправді? Це насправді а, настільки велика кількість в тілі подавлених емоцій, переживань, відчуттів, що яких я боялася, яких я не вміла проживати, яких я е, навчилася ховати, щоб бути правильною і хорошою. Ці відчуття насправді душили мене. З однієї сторони, з іншої сторони, дуже хотіли звільнення, тому і душили, бо хотіли звільнення. І я прийняла те, що цей шлях був для мене складним. Я теж себе картала за те, що я начебто а, навіть відчувати не можу, і в мене це не виходить, і все так повільно, і наче я нічого не роблю. І а, цей прекрасний самокритик на високому рівні, звісно. В цьому немає нічого поганого. З цим немає нічого не так. Це не можна назвати, що я зламана. Ні в якому разі не можна назвати так. Це мій механізм захисту, це моя природа навчилася виживати таким чином в тих обставинах, які мені були дані. Я вчилася виживати, захищати свою психіку, захищати своє тіло, отримувати любов, увагу. Так, я робила це за кошт власного я, власних відчуттів, але чомусь саме цей шлях я вибрала для себе, як душа. І зараз я можу сказати, що я звільнила величезну кількість емоцій, величезну кількість частин із цих заморожених частин, незустрічених частин. Я звільнила з тіла, і я можу відчувати набагато більше присутності тут. Автоматично все ще я отут. Це як стара, все одно старий механізм, дуже старий, який все ще керує. І мені треба а, докласти зусилля, коли я це помічаю, докласти зусилля, щоб начебто дивитися із себе, дивитися своїми очима.
відчувати пальцями. І багато речей стало зрозуміло, від чого я тікала. І насправді оці всі думки в голові, які а, оцей метод overthinking, коли ми дуже багато думаємо про щось, оця тривожність, ем, контроль, це все насправді із страху відчути щось, із страху побачитися з тим самим відчуттям, яке колись було нестерпним, було переповнюючим, коли я не знала, як з ним справлятися, будучи маленькою. І разом з цим звільнюється дуже багато енергії на інші речі. Тобто те, що я раніше обдумувала десять годин, <laughs> один якийсь маленький крок, я можу робити не думаючи. Я майже не прокрастиную. Мені набагато легше сідати, робити речі, які я дійсно хочу робити. Я можу сказати, що це один із найзвільнюючих, найзвільнюючих, дуже звільнюючий шлях, коли, коли йти е, вглиб себе і вивільняти емоції, саме працювати з емоціями, з відчуттями в тілі, через тіло. І я хочу запропонувати декілька практик, якщо тобі теж буде цікаво і тобі відгукується взагалі тема блокування тіла і домінування свідомості, як інтелекту, розуму, знань, то я пропоную медитації. Медитації, класне слово, да? Час з собою, де ти дихаєш, де ти звертаєш увагу на те, що в тебе є пальці, в тебе є а, ноги, в тебе є внутрішні органи, що ти цілісна всередині, що ти з'єднана вся всередині. Також можна танцювати цей час, можна дозволити начебто відпустити, спробувати відпустити тіло, відчути музику і дозволити тілу рухатися в ритм.
І спостерігати за собою. У мене так часто е, виходить, що тіло саме знає рух, як рухатись, але голова починає начебто створювати паніку і боятися, ну, контролювати і тримати мене, ну, як тримати ці, контролювати рухи. Коли нас, коли виходить в мене відпустити мозок, то це насправді такий кайф просто бути в тілі, просто відчувати, як вітер зараз а, б'є мені в потилицю. І це найпростіше насправді. Ні. Ще простіше це просто лежати, просто лежати і теж давати увагу у внутрішні органи, в ноги, в руки, в груди, в голову. Я, можливо, запишу теж медитацію, супроводжуючу це. Бо я знаю, коли на перших особливо етапах дуже важко зосередитись, дуже важко а, лишитися там. Постійно думки відволікають і а, концентруватися важко. Але сенс в тому, щоб навіть якщо, до речі, це хороша теж практика, коли щось болить в тілі, коли відчувається вже біль або дискомфорт, теж можна так само сісти і повністю увагу звернути туди, в цей дискомфорт. І нічого не робити з ним. Приймати, дивитися, можна з ним говорити, що я тебе бачу. Можливо, запитати, що він хоче сказати, що важливе відбувається, чого я не помічаю. І це вже контакт із собою, контакт з цією неймовірною, інтелектуально розумною, не знаю, істотою, тілом. Просто я не дочекаюсь того моменту, коли навчуся використовувати його більше і більше, і мій інтелект не буде е, домінуючою частиною вирішення і споглядання світу, скажімо так. А відчуття буде. Так от, а, час з собою сидіти, лежати, танцювати, Концентруватися на болю, давати фокус на біль, дискомфорт. Коли просто йдеш кудись, також можна, і згадуєш про це, можна фокусуватися на стопах, як твої стопи йдуть по землі. У мене, до речі, не так давно був цей досвід, де я прям відчувала, наче як вперше в житті, що я йду по землі, що я дійсно стопою торкаюся землю, відчуваю землю. Це якесь блаженство. Це якесь крейзі блаженство. Таке просте, таке приємне. Стільки радості в мене було. Це прості практики, які я назвала, щоб більш глибше побачити і зрозуміти теж. Ну, причини, інколи і причини можна зрозуміти, чому та або інша ситуація, чому та або інша емоція е, застрягла в тілі, з якою е, метою і від чого вона захищає. Але е, я називаю цю практику зустрічі з своїми частинами, з частинами себе. Зустрічі з частинами себе. Вони можуть приходити в будь-яких формах, в будь-яких емоціях, в будь-яких а, відчуттях. Я з ними розмовляю, я їх виймаю, начебто із тіла, дивлюсь на них, говорю з ними, питаю їх. І найважливіше тут приймати. Приймати і давати їм ту любов, яку вони втратили, яку вони не отримали. Це, це прийняття. Бо ця частина мене, це енергія, яка десь заблокована. Оця біль в тілі, важкість, напруження – це все енергія, яка не тече, яка застрягла. А вона хоче пройти. Чим більше цей е, потік розганяється, тим більше е, є простору для іншого, тим більше flow, flow <laughs> приємніший і наповненіший. Так от, зустрічаючи таку частину, а вони часто дуже ховаються і дуже а, чинять сильний супротив. Вони можуть не довіряти і сваритися, і навіть хотіти нашкодити мені. І все це частини, ну, вони всі в підсвідомості, скажімо так, вони всі мною керують якимось чином.
І коли їх вивожу в свідомість, коли я їх ставлю перед собою, кажу, що от я є, вірніше, я тебе бачу, ти тут, я тебе приймаю, я хочу з тобою зблизитись, я хочу тебе пізнати. І там відбувається магія. Магія зцілення любов'ю, теплотою, прийняттям. Я їх відловлюю, ці частини, як інсайти про себе, як помічання якихось деталей, якихось програм, можливо, якогось відчуття. От у мене було таке відчуття, начебто я починаю грати якусь драму, начебто все добре, а я навмисне маю створити оце відчуття страждання, що там неможливо не страждати, наприклад. І я цей образ почала відчувати, начебто як мене хтось накриває якимось таким скляним ковпаком. І коли я туди прийшла, зайшла, це був довгий процес, глибокий дуже процес. То в результаті я теж зустрілася з маленькою дівчинкою, яка мене дуже сильно чекала і дуже сильно переживала, що я не повернусь більш ніколи. І дуже хотіла зі мною погратися і бути поруч. І через це створення страждання вона якимось чином кричала до мене. Такі речі я пропоную теж. Я пропоную свій супровід для зустрічі зі своїми внутрішніми частинами, з відзнаходженням цих частин, давати їм увагу, давати їм присутність. І якщо потрібна моя допомога, мені можна написати в Instagram, я лишу посилання внизу. І загалом я хочу сказати, що найважливіше в цьому всьому, що з тобою все так. З тобою все завжди було так. Ти просто хотіла більше любові для свого щасливого існування. І в цьому немає твоєї провини. Абсолютно. Це абсолютно живе, живе, справжнє бажання душі, щоб її любили. Напиши мені, що ти щось відчула. Лиш, лиши мені коментар, постав лайк.
Я отримую свою дозу уваги і визнання. І я дуже сподіваюся, що буду записувати таких відео все більше і більше. Теплих, люблячих, розв'язуючих певні моменти, скажімо так, полегшуючих, полегшуючих і даруючих надію. Надію. Багато надії. Обіймаю. Дякую. Я згадала, що я взяла з собою ще карти. Це послання від квітів. І я хочу зараз дістати нам послання. Послання нам. Біла, біла троянда. Біла троянда. New start in wisdom. Knowing yourself is the beginning of all wisdom. Добре, я перекладу новий старт і мудрість. І цитата Аристотеля: «Знання себе – це початок всієї мудрості». І <laughs> це, по суті, те, про що ми говорили сьогодні. Про знання себе, про помічання себе, прийняття. І в такі моменти я просто... Вони мене так розчулюють і так торкають, як підтвердження того, що ми не одні. І все це поле, весь цей простір, він просто зітканий із, із підтримки, підказок, глибших сенсів. Це прекрасно. Магія.